Василь Ломаченко мав навесні їхати до Австралії та боксувати проти тоді ще абсолюта легкої ваги Джорджа Камбососа, але війна Росії проти України внесла свої корективи, та аккерманець вирішив залишитися вдома до певної пори. Після стабілізації на фронті Ломаченко все ж вирушив до США та проведе бій проти тамтешнього проспекта Джемейна Ортіса. Чого вартий противник Василя? Де та коли дивитися цей бій? Що кажуть букмекери? Давайте ж розберемося на каналі ТАЙК майсон. Часто буває, що перед вечором класного боксу глядачам пропонують подивитися вісім поєдинків сумнівної якості. І це, до речі, не той випадок. Особисто дуже раджу вам не лягати спати і глянути весь карт вечора у театрі Хулу Медісон Сквер Гарден, Нью-Йорк. Коротко про те, чому він того вартий. По-перше, Дюк Раган, срібний призер Олімпіади в Токіо, представник нової генерації американського боксу із непоганою роботою на відтяжках та класною ігровою манерою. Він тільки починає по профіках, але кар'єра має видатися цікавою. Річард Торрес – це новий білий Тайсон, молодий американець, який максимально схожий за манерою на старого доброго дядька Майка. Схожий стиль пікабу, теж невисокий зріст для хевівейту та вбивчий боковий із середньої та близької дистанції. Це майбутнє надважкого дивізіону після покоління Усика, Ф'юрі, Джошуа та інших. Яскравий хлопець. Онук Мохамеда Алі Ніко Алі Волш також матиме свій бій у карді Ломаченка. Боксує в середній вазі і поки що інтерес до цієї особи перевищує рівень боксу. Але постежити за онуком короля точно цікаво. Яскравий кубинець Робейсі Рамірес має доволі прохідного противника з Аргентини Хосе Матіаса Ромеро. Мені кубинський бокс завжди подобався, хоча зараз він і не на своєму підйомі. Це головний поєдинок андеркарду, тому раджу подивитися. Окрему увагу приділимо супернику Василя Ломаченка Джемейну Ортісу. У свої двадцять шість років американець провів сімнадцять боїв, у яких переміг шістнадцять разів та один бій завершив в нічию. Серед топів лайтвейту Ортіса не котирують. Найвище він розташувався в рейтингу дабл ю бі сі на восьмій позиції. Лома, для прикладу, там перший після чемпіона. За шість років у профі-боксі Ортіс може похизуватися одним дійсно вагомим скальпом. Перед боєм із Василем у травні цього року американець доволі несподівано зміг подужати свого співвітчизника, екс-чемпіона світу у другій напівлегкій вазі Джимела Херінга. Перемога одностайним рішенням. Якщо ж говорити про техніку Джемейна, якийсь конкретний примітний стиль, що вирізняв би його з-поміж інших, виділити дійсно складно. Ортіс правша, проте по ходу бою може підлаштовуватися під суперника та змінювати стійку без особливих втрат. Гарматним ударом не володіє, проте напрочуд добре комбінує. Робота Ортіса – це не бокс-перебокс з активним джебом та звичними для багатьох раз-раз-два. Джемейн звик входити в атаки з трьома-чотирма ударами. Всі, звісно ж, не залітають, проте перевірити противника вдається. Цей проспект, як я вже казав, не завжди гне свою лінію, натомість може з легкістю підлаштуватися під противника.
З-поміж чеснот я би відзначив доволі непогану швидкість, хорошу комбінаційність, а також таймінг. Джемейн чітко відчуває момент, коли треба відійти від атаки противника і вклинитися у своїй контрі. При цьому дещо застоюється на місці, не має акцентованого удару та швидкість хоч і непогана, але точно в цьому аспекті сильніший саме Ломаченко. Хто такий Василь, ви знаєте і так. Дворазовий олімпійський чемпіон, найкращий профі-боксер дві тисячі шістнадцятого року та хай-тек. Саме таким прізвиськом наділили Василя. Причому сказати, що хай-тек він тільки через швидкість, то ні. Це сукупність факторів, таких як якісна робота на ногах, швидкість та бійцівський інтелект. Що не кажіть, але показово, коли до рейтингів pound for pound вносять боксера без жодного чемпіонського поясу. По останніх боях проти Накатані та Коммі стало видно те, що швидшим Василь уже точно не буде. Зараз йому тридцять чотири, що є солідним віком для легкого дивізіону. І тут задача скоріше зберегти свої чесноти на попередньому рівні, аніж вийти на якісно новий. Річард Коммі виявився стійкішим, аніж очікувалося, хоч в нокдауні й побував, але всю дистанцію пройти зміг. Лома ж показав, що боксерський інтелект на місці, якісна робота поверхами нікуди не ділася, шикарна ігрова манера теж при ньому. Хоча суб'єктивно, але в аспекті витривалості та швидкості Василь з роками дещо втратив. Якщо порівнювати суперників акерманця, то рівень африканця Коммі співставний із Ортісом, хоча вони і різні боксери. Американець розумніший, а Річард більш характерний та стійкий. Щодо шансів, то букмекери одностайні. Василь Ломаченко беззаперечний фаворит бою. Відтак, якщо поставити на Лому сто гривень, будете в плюсі на одного Богдана Хмельницького. Якщо ж на американця, то поставивши сотку, заберете аж дев'ятсот. Настільки в нього не вірять. На всі великі бої я даю той чи інший прогноз та роблю ставку. Цей мегафайт винятком не стане, тому підпишіться на мій телеграм. Ближче до бою розкажу, на що ставлю саме цьому бою. Посилання в описі. Щодо статусності бою, то пояси чемпіона світу на кону не стоятимуть, адже бійці ними не володіють. Офіційного статусу елімінатора в цього поєдинку також немає. Проте подейкують, що цей бій мав би стати розігрівом для Василя перед мегафайтом за абсолюта проти Девіна Хейні. Для цього українцеві треба точно перемагати та сподіватися, що Девін не залишить легкий дивізіон. Напередодні бою боксери проявили повагу одне до одного. Я думаю, що Ортіс дуже добрий хлопець. У мене з ним склалися чудові стосунки, бо він був у моєму таборі і допоміг мені готуватися до Річарда Коммі. Я готувався дуже старанно, я тренувався так само, як завжди. Я дуже серйозно зосередився на своєму супернику. Я можу передбачити, що покажу свій максимум. З моменту початку моєї кар'єри у профі минуло майже десять років. У моїй голові та серці є мета, і я готуюся до цього моменту. Мені ще раз потрібний цей шанс. Я схвильований цим боєм. Василь Ломаченко великий боєць, але я тут, щоб перемагати. Як тільки я виграю цей бій, я націлюся на можливість здобути титул чемпіона світу. Це здійсненна мрія. Наостанок важливе питання: де та коли дивитися бокс?
Промоцією бою займається Топ Ренк, чиї бої офіційно транслює в Україні стрімінговий сервіс Мегого. І бій Лома Ортіс винятком не стане. Подивитися бій можна за підпискою Старт Плюс та Максимальна на Мегого. Старт головного бою вечора не раніше п'ятої ранку. А який ваш прогноз на бій? Хто переможе та в якому раунді? Напишіть свою думку в коментарях. Цікаво, хто зможе вгадати. Також зазирніть у наш ролик про позицію Ломаченка щодо російсько-української війни. І побачимося. Всім бокс!